Хочете підтягнути найпроблемнішу зону рук, але віджимання не любите? Доведеться освоїти та регулярно виконувати вправу, яка ефективно включає в роботу трицепс. Основна функція трицепса – повністю розгинати руку у лікті. Оскільки ми не часто використовуємо цей рух у побуті, м'яз втрачає тонус і руки виглядають некрасиво. Тому сідайте зручно, спина пряма, руки підніміть над головою, долоні поставте разом. Та починайте виконувати вправу. Все, що необхідно робити, це торкнутися кістями хребта, а потім повністю розігнути руки у ліктях. Наголошую, руки необхідно розігнути повністю, інакше трицепс працювати не стане і ви не отримаєте максимального ефекту від виконання вправи. Оскільки вправа дуже проста, для видимих результатів її необхідно повторювати мінімум п'ятдесят разів. Розпочніть виконувати цю простеньку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи рук зміцнилися, а руки стали сильніші, красивіші та рельєфніші. До зустрічі! Приємного дня!